Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у нашого клієнта. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Степан Танасійчук, я керівник компанії Stefalcon та відомий як автор додатку «Повітряна тривога» застосунку.
А що найважливіше, Степан є нашим клієнтом компанії iSolar.
Да, і не перший рік, всім раджу, хлопці якісно підходять до своєї роботи, і я задоволений результатом. А може і ні, да.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили встановлювати сонячну електростанцію?
Бурусня підраз. <laughs> Що добавити?
Нормально, ні, крутяк вообще.
Ну давай. Минулого року, виходить, коли почалися проблеми з електроенергією, я кинув дві перші панелі на 800 що там, ватт і EcoFlow на 2 кВт.
Угу.
Але була проблема в тому, що, виходить, він не працює літом. Ну, тобто я їх не використовую. Це коли вже нема світла, да, тоді воно там щось якось заряджає той EcoFlow, але зимою це 80 Вт десь приблизно дає.
Угу.
Відповідно, задача була збільшити кількість цих панелей, да, щоб зимою, ну, хоча б 300 Вт, 400 виробляти в день і, в принципі, перезаряджати акумулятори плюс і покривати поточне споживання. Плюс поставити гібридний інвертор, який може повністю будинок тримати, да, бо от цей EcoFlow на 2 кВт, коли в тебе там чайник і мікроволновка, ти тухнеш, коли в тебе там чайник і посудомийка, ти тухнеш.
Угу.
Тобто ти постійно оце бігаєш, менеджер, щоб, типу, не дай Бог, не включили два девайси, які споживають, ну, плюс-мінус по 2 кВт.
Угу.
Да? Там жінка фен включила, праску включила, все, туш, всі потухли, виходить, і починається оце, да, бігати, переключати. Ну, це рішення було спричинене війною, бажанням не трахкати генератором.
А чому вибрали саме компанію iSolar нашу?
В мене ваш кум, здається, працює. Вань, здорово. Чуєш, а ти що, мені не кум, виходить?
І чому ви вибрали саме нашу компанію iSolar?
Я хотів робити електростанцію зелену, правильно називають? Ну, по зеленому тарифу.
Да.
І так як в мене мій кум працює у вас, чи знає вас, <laughs> я вже сам не знаю.
Угу.
То в мене був прорахунок від iSolar. І він там в мене, грубо кажучи, лежав десь рік-півтора.
Угу.
І коли почалася вся ситуація, то я зразу згадав про iSolar.
Дуже приємно.
І рекламу по радіо чую вашу.
Да, дуже багато реклами. <laughs> Найкраща реклама — це відгуки від наших задоволених клієнтів.
І все, маємо поцілуватися, обнятися, коротше, це.
iSolar, переходь на світлу сторону.
Переходь.
Дякую.
Вона рже, стоїть з нами разом.